Руками можна вперед помахати, так, кисті. Можете ось так.
Я готова. <laughs> Та то не в жовтий сегмент, але було.
Не в жовтий сегмент, але був.
Та ви мене щось не в той бік ведете.
Я вас веду від оператора, щоб вам, вам ж треба оператор, а тепер цільтеся.
Юра, тікай. Ну що ж, в мене сьогодні в руках стріла і лука, це означає, що у нас новий випуск про спорт. І будемо вчитися з вами стріляти з лука і говорити, як це. Сьогодні ми у комунальному закладі дитячій спортивній школі «Електрон» імені Богдана Кокота зі стрільби з лука. Дивіться новий випуск, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Діліться, як вам цей випуск.
Я взагалі з Івано-Франківської області, з міста Коломия. І до Львова цільово переїхав для того, щоб займатися спортом. І, власне, стрільбою з лука. Так? Тому що вже попередньо там через знайомих дізнавався, де інваспорт знаходиться, всяке таке. Але перший вид спорту це був баскетбол. От, і після баскетболу, десь буквально через два тижні, як приїхав до Львова з ветеранами АТО, пішов спробувати стрільбу з лука. Ну і так.
Затягнуло.
Та, всі пішли, я лишився.
Цьогоріч де готуєтесь? Чи вже сезон можна сказати?
Ні, вже сезон, сезон вже закритий, вже в наступному році буде щось.
Куди? Куди хочете?
Е, в наступному році, що в нас буде? Малайзія буде турнір. Е, ми ще туди не їздили, це буде вперше. Якісь нові змагання.
Того року, в вересні, я переїхав до Львова, якби по етапам лікування, там ще був на лікуванні, але через знайомих дізнався про цю школу, що є тренери, які можуть займатися з паралімпійцями займаються. І якби мені запропонували сюди приїхати, спробувати. Для стрільця рік це взагалі це тільки початок, тому що ти звикаєш до всіх моментів, як працювати, ти тільки відпрацьовуєш техніку свою, запам'ятовуєш, як це все робити. Якби такий вид спорту, здається, що легенький, але ну, Багато, дуже багато нюансів. Чому ще для мене складно, да? У мене є ампутації кінцівок, це по-перше, і по-друге, в мене ще очі, у мене дуже поганий зір. Навіть в окулярах я зараз погано бачу. У мене ще очі до кінця не зібрані, ще не вистачає кришталиків, пошкоджені райдужки. Це праве око більш-менш бачить, ліве взагалі інша картинка, там, ну, я майже ним нічого не бачу. І я займаюся взагалі, ось бачите, в мене пов'язка. Це я одягаю її на очі, тому що навіть на цій дистанції я мішені фактично не бачу. І я роблю це на осліп. І мені вдвічі важче, вдвічі е, треба себе е, краще відчувати, краще запам'ятовувати ці рухи. Ну і тренери наді мною стоять майже постійно, щоб відпрацювати мої ці рухи. Чесно кажучи, це дуже важко. В інших областях фактично цього, я можу сказати, немає, тому що до незрячої людини треба дуже багато уваги тренеру. І тренеру важко працювати з декількома незрячими. Ну, я ж кажу, це за ними дуже пильно треба дивитися, тому що людина, ну, не розуміє, є хтось попереду чи немає, і постійно треба контролювати цю людину. Судячи з того, що я бачив, що незрячих людей можуть трошки якось відрізняти і вважати, що вони чимось відрізняються від нормальних людей або е, тих людей, які отримали ураження. Там неважливо, чи це були е, пов'язані з війною, чи це в е, цивільному житті, якби. Е, тому е, у мене такі грандіозні, можна сказати, ще наміри. Я взагалі е, планую, хочу, якби більше в мене бажання поїхати за кордон на чемпіонат Європи, чемпіонат світу і представити Україну в, в цій категорії. Вона називається «Візуали», і представити її Україну за кордоном саме в цій категорії. Тому що ось хлопці наші параолімпійці, вони повернулися нещодавно з-за кордону, вони там приймали участь. І І вони розказують, що є люди незрячі, які приймають участь у змаганнях, ну там спеціальна їхня е, е, ну, оцінка їхня йде там по балам, цим всім, якби трошки по-іншому ця вся оцінка йде. А Україну ще ніхто не представляв саме в цій категорії. Тому в мене плани.
Я думаю, маєте всі шанси.
<laughs> Я думаю, да, в мене є всі шанси, я як е, започатковую це. Я, я чув, що до цього були е, е, наміри, е, щоб попрацювати з незрячими людьми, але щоб до такого рівня їх е, виховати, щоб представити Україну, ще не було. Тому якщо я буду перший, <laughs> а ще взагалі дружина каже, ти, <laughs> ти маєш поїхати і завоювати золото. Для мене, каже, для золотої жінки <laughs> золото треба завоювати, да.
Золото. А тепер ми будемо пробувати, що робити правильно. Сьогодні стріляти із лука. Проведемо перше заняття і йдемо знайомитися з тренером. <laughs> Добрий день, Анастасія.
Добрий день. Богдан.
Сьогодні проходимо з вами заняття, так?
Так.
Розкажіть, з чого у вас взагалі починається заняття?
Е, Заняття у нас зазвичай починається з того, що ми навчаємо дітей і майбутніх спортсменів стійки. Бо стійка в луці надзвичайно важлива. У нас стійка виглядає наступним чином. Ножки у нас мають бути паралельні на ширині плечей.
І а взагалі, який одяг має бути для спортсменів?
Одяг має бути максимально приталений. Тобто це мають бути та, максимально спортивний.
Максимально спортивний, не знімай.
Таке, як у вас, ну, в принципі, буде добре. Чому? Давайте ви станете навпроти мене ось так, як ми зараз стоїмо. Ноги на ширині плечей у нас.
Угу.
Ручки ставимо в сторони. Повертаємо голову до лівої руки. Я буду повертати дзеркально.
Угу.
Оп. І згинаємо праву руку ось так в лікті. Бачите? Так.
Ага, ось так.
І повертаєте кисть ось так всередину. Ось так виглядає стійка лучниці. Стійка лучника. Ага.
Сьогодні я лучниця.
Опускаєте руки і знову пробуєте нагадувати собі самостійно.
Ха-ха.
Ноги на ширині плечей, руки в сторони.
Ага, так.
Повертаємо праву руку до підборіддя. Супер, чудово. Опускаємо ручки.
А перед тим, як почати заняття, чи діти проходять якусь фізичну підготовку?
Діти е, проходять е, не фізичну підготовку, діти займаються розминкою.
Розумію.
Оскільки ми зараз не будемо з вами робити розминку, бо ви, бо ви в нас е, все-таки, як це, інтерв'юер, йому не пасує робити розминку, ми будемо безпосередньо вже пробувати стріляти.
Бо я не спортивна. Стріляти з луку.
Окей.
Е, як, скільки треба занять, щоб ідеально навчитися тримати лук, чи це можна зробити з першого заняття?
Ні. З першого заняття ви можете просто, ми пробуємо. Е, таким чином ми намагаємося дітей зацікавити саме до стрільби з лука як виду спорту, оскільки їм не цікаво це стояти з резиновим жгутом. Ми застосовуємо такий е, звичайний резиновий жгут, б- бинт Мартіаса називається він, для того, щоб навчити дітей правильної стійки.
Угу.
Правильна стійка виглядає наступним чином.
Піднімаємо ручки і розтягуємо ось так до підборіддя.
Угу.
І це важливо робити з пострілу в постріл. Вони роблять спочатку холосту стрільбу, потім поступово вони підключають елемент, який називається випуск. Я вам зараз продемонструю, це виглядає ось так. І після того вони вже по чуть-чуть пробують це робити з луком безпосередньо.
Щоб став, ну, не ідеальний лучник, а можливо, так, дитина, яка поїхала на змагання. Скільки їй потрібно пройти заняття, або скільки часу їй треба тренуватися, щоб поїхати на змагання?
Якщо ми говоримо про дітей молодшого віку, тобто діти одинадцять-дванадцять років, це десь орієнтовно до півроку. Якщо ми вже говоримо про старших, які вже координаційні якості і сила трошки на іншому рівні, вищому, і це, відповідно, місяці два-три.
Угу.
Але це потрібно інтенсивні тренування практично кожного дня для того, щоб...
А, як... Угу. А взагалі ідеально кожного дня тренуватися чи як?
О, ні, ні, кожного дня, це якщо ми вже говоримо з вами в експрес-режимі.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, по-правильному, так як пише наш, наша теорія підготовки спортсменів, бажано тренуватись початківцям два-три рази на тиждень.
Угу. Цього вистачає.
Для того, що цього вистачає, так, для того, щоб рівномірно навантажувати наш організм до навантаження, і він звикав, адаптовувався і пристосовувався до того, до тої специфічної роботи. Бо стрільба з лука – це досить такий специфічний вид спорту, який потребує і витримки, і координаційних якостей дуже сильно.
Координацію, напевно, так? А от ну, скажіть топ три, напевно, якості, які потрібні для того, щоб стати хорошим лучником.
Складно координаційний вид спорту саме. Психологічна стійкість, координа...
Чому? Чому саме психологічна стійкість? Треба мати витримку, та?
Е, якщо ми треба мати сильну витримку, треба мати добру силу волі, не здаватися, оскільки стрільба з лука – це такий вид спорту, коли в тебе вічно щось йде інколи не за планом. І ти повинен вміти менеджерувати свої емоції, не проявляти їх, бути максимально спокійним, максимально впевненим і йти чітко до того, чого ти хочеш.
Угу.
Друге, це, напевно, як ми вже з вами говорили, координаційні якості саме, для того, щоб це робити гарно, плавно і сміливо. І після того я вважаю, що це сила. Для того, щоб мати м'язи, розтягнути цей лук.
То що треба спортом займатися? Добре, а з якого віку можуть почати діти займатися?
Ми набираємо групу дітей з десяти років, в окремих випадках з дев'яти, оскільки так вказує навчальна програма, не бажано, оскільки в нас ще формується, формується хребет.
Раніше шість, п'ять? Ні.
Тобто до десяти років дитині вже плюс-мінус сформований хребет, ми надаємо їй навантаження як і на праву руку, наприклад, якщо вона правша, так же само і на ліву руку.
Ага. Угу.
Але якщо, наприклад, дитина правша, ми вчимо її і на праву руку, і на ліву руку, для того, щоб рівномірно розвивати наші м'язи. Так, о, супер. Зафіксоване у нас положення.
Угу.
Зараз я вам її чуть-чуть підтягну для того, щоб вона трималась і не злітала. Ось так. І бачите, вона згинається тут в лікті, і вам не тисне ніде.
Угу.
Ви будете ось так виставляти руку, у вас тут буде лук, ось тут, і будемо ось так стріляти.
Угу.
Далі, наступний. Це в нас є напальчник. Він потрібен для того, щоб захистити наші фаланги пальців правої руки. Оскільки ми будемо захоплювати тятиву, зараз я вам покажу безпосередньо як.
Наступним чином.
Угу.
Ось так.
Так.
Бачите? Зараз я вам дам лук, і ви спробуєте самостійно, без напальчника поки. Ось тут у нас упор.
Як правильно тримати?
Так, ось так.
Оце, з цією рукою, так?
Ось так. Бачите? Ви дуже добре його за- захопили. Угу.
І тут у нас є приціл.
Приціл. Тут у нас є мушечка, куди ми будемо дивитись, закриваючи ліве око. Угу. Ви будете дивитись.
І тут тримати. Отак.
Так, ось так. Дуже добре тримаєте. Бачите, як з першого разу вам все вдається. Тільки цей пальчик забираємо сюди.
Угу.
Давайте встанемо в нашу тоді стієчку. Ноги на ширині плечей.
Отак.
Перегадуєте? Паралельні. Супер. Добре, бачите, ви добре кон- координовані. Напевно, на багатьох видах спорту вже бували. Розтягуємо до підборіддя. Пам'ятаєте?
Ого, воно не, не мене не...
Я вам допоможу. Розтягуйте. Сміливіше, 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 сміливіше. Отак десь. Ага.
Відпускати?
Ні, не відпускайте. Поки нема стріли, ми не відпускаємо. Добре. І відкладаємо. Відкладаємо, це означає ось так.
Ова. Слухайте, тут треба мати сильні руки, ще треба в зал ходити паралельно.
Обов'язково треба мати сильні руки.
<laughs> Скільки коштує це, це, цей весь набір лучника?
Якщо ми говоримо про професійного спортсмена, це в районі чотирьох тисяч євро один лук.
Професійний вже так. Ну, ясно, що не гривень.
Спортсмену-олімпійцю потрібно таких два лука.
Ага. Ну, але ж хто займається тим професійно, то вже і купує.
Так, звичайно. Ну і плюс надає, наприклад, наша школа також частково надає нашим спортсменам, які є в національній збірні, стріли, луки, тому діти не завжди купляють прям максимально все.
Угу.
Ну, Україна як держава і як місто Львів намагається підтримувати Д Ю С Ш і кращих спортсменів.
Підтримати спортсменів.
Ось так виглядає стріла алюмінієва. Нею стріляють дітки на дистанції вісімнадцять метрів, тридцять метрів, сорок метрів, п'ятдесят і шістдесят. Якщо ми вже говоримо про стріли кращого рівня, це відповідно стріла карбонова.
Угу.
Вона нам необхідна для того, щоб стріляти на дальніх дистанціях, тобто шістдесят і сімдесят. сімдесят – це є на сьогодні олімпійська дистанція, і п'ятдесят метрів – це є для блочного лука. Ось так вона виглядає. Те ж саме хвостовичок, три пера. Бачите, вони трошки іншої форми, бо це для іншого лука, для ось такого лука, блочного лука.
Угу. Це вже професійний, так?
Ні, це не професійний, це різновид лука.
Ага.
Ось, наприклад, ось цей, який ви можете зараз бачити. Ось це є олімпійський лук, яким стріляють на іграх Олімпіад. На чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи.
Угу.
Це є олімпійський лук. Чому олімпійський? Бо він приймає участь де?
В Олімпійських іграх.
В Олімпіаді, в Олімпійських іграх, звичайно. А цей лук є блочний через ось цю систему блоків, з допомогою яких блок пере... лук переламується. І він, коли ви його розтягуєте, є важкий, а коли ви його переламуєте до підборіддя, він стає чуть-чуть легший.
Угу. Легкі.
Тому, відповідно, така система.
Що?
Е...
І скільки такі стріли коштують?
Комплект стріл, дванадцять штучок, тільки трубка. Гола трубка коштує п'ятсот євро.
А нас <laughs> добре, гола трубка, а оці наконечний та і пера.
Та, якщо говорити про наконечники, то це вони вартують в районі сорок євро. Е,
Можна секунду отак от ви потримайте.
сорок євро один.
ні, комплект дванадцять штучок вартує сорок євро.
Комплект.
Якщо говорити далі про пера, пера вартують в районі двадцяти-двадцяти п'яти, хвостовики вартують в районі двадцяти євро.
Ну, це все в євро, щоб ви не думали, що в гривнях.
Це все, все в євро.
<laughs>
Загалом комплект стріл вартує е, до шестисот євро. шістсот і більше. Є ще, звичайно, наконечники іншого плану, які тільки один, тільки комплект наконечників коштує двісті п'ятдесят євро.
Ну, це базовий мінімум, я так розумію, ціна.
Та, базовий мі- мінімум, але хочеться інколи розкішний максимум, але
Але а, розкішний максимум. Скільки розкішний максимум буде коштувати?
сімсот, сімсот п'ятдесят, десь так.
сімсот. Ну, вони так відносно коливаються в- не, недорого.
Так. Спочатку ми захоплюємо тятиву пальцями.
Отут, так?
Один палець вказівний зверху, середній і безіменний знизу.
Угу.
Далі піднімаємо руки, дивимося головою туди, так, і розтягуємо до підборіддя.
Наводимо приціл.
Цілимося в жовтий сегмент мішені, забираємо, забираємо цей палець, забираємо пальчик, щоб він вас не вдарило.
Але. Ага. Ну і.
Прицілились і відпускайте.
Та то не в жовтий сегмент, але було.
Не в жовтий сегмент, але було. Ну ми з вами налаштуємо приціл, налаштуємо, налаштуємо постріл, і тоді буде вже цікавіше.
Да, давайте. <laughs> Так, розтягуємо.
Знову. Так, бачите, дуже добре.
Добре, мені дивитись, де дивиться стріла, чи диви- дивитися.
Дивитися по ось цій штуці в жовтий сегмент мішені.
То вона тоді вона має привести. Майже.
Так, але ви маєте розтягнути і плавно відкрити пальці. А ви приходите і у вас тик, і все.
Так. Добре, і плавно, і плавно пустити.
І не вдалося. І плавно відпустити, так.
Угу.
Тренування в нас зазвичай займає близько сорока п'яти хвилин, якщо говорити для початківців. Якщо говорити про спортсменів, які вже ходять трошки більше часу, це дев'яносто хвилин, потім сто вісімдесят хвилин, і двісті сімдесят, і триста шістдесят.
Скільки вистрілює стріл?
Якщо ми говоримо про маленьких дітей, то це тренування орієнтовно пострілів сорок-тридцять. Найбільше йде уваги на те, щоб поставити правильну стійку, тобто і загальна фізична підготовка. Тобто вони більше роблять вправи на, з власною вагою, з гантельками для того, щоб укріпити м'язи і потім вже брати безпосередньо лук.
Угу. Угу.
Це тирсоплита.
Угу. Вона добре приймає, так?
Та, вона добре тримає стрілу. Ще був майже десятка, але жовтий, жовте це дуже добре.
Майже десятка.
дев'ять балів.
З першого разу.
Так. Ви молодці, бачите, ви швидко вчитеся. Не хочете почати займатися професійно?
Може, був я олімпійський чемпіон майбутній?
Так, це можливо, можливо. Стріли ми тримаємо завжди ось так, до хвост...
Вниз. Угу.
щоб хвостовичок був зверху.
І
І кладемо їх сюди, назад, там, де у нас є зброя.
І так закінчується тренування, чи є ще заминка?
Е, заминка в нас виглядає таким чином, що діти ще натягують лук на дві руки, оскільки ми не будемо сьогодні цього робити, оскільки в нас це більше якби шоу, перформанс, <laughs> атракція. Тому е, на сьогодні тренування все. Ми просто знімаємо наш інвентар. Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали.
Дякую, що навчили нас постріляти.
Сподіваємось, сподіваюся, що вам дуже сподобалося. І
А давайте вже запитання, дорослих, дорослі можуть приходити займатися школу? Чи рід?
е, наша, наша спортивна школа розрахована лише для дітей віком від десяти до двадцяти трьох.
Діток.
До, до двадцяти трьох, так.
То що діти до двадцяти трьох?
Це рахується дитячі-юнацькі, це вже рахується...
Я ще, я ще дитина чи юнак?
Так. А, однак, е, на жаль, на жаль, е, в нас є така штука, яка називається е, так, резерв.
А резерв?
І е, саме положення про ДЮСШ е, не дає можливості набирати дітей старших, ніж вісімнадцять років.
Іде поповнення <clears throat> паралімпійського руху, але просто не завжди і не всі люди, які отримали травми, які починають займатися якимось видом спорту, не, не всі продовжують далі заняття, бо паралімпійські види, вони потребують тих ж самих тренувань, що і здорові люди, з тими ж навантаженнями, і все, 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 все те ж саме. Наші воїни часто дуже розбаловані такими змаганнями, як Invictus Game, Various Game, ігри нескорених, які дуже потрібні як примір соціалізації людини в суспільстві, а от далі вони не, не хочуть, бо то треба працювати, на жаль. На наступний рік у нас буде чемпіонат Європи в Римі, і от ми надіємося, що ми повторимо свій успіх, який теж був в Римі у двадцять четвертому році.
Стрільба із лука досить цікавий вид спорту, але на початках він трошечки нудний, да? Бо починається вона з жгутика, стріляти одразу не дають, бо треба, ви ж бачите, що тут потрібна сила. А, а сьогодні діти трошечки ем, у нас зайняті більше комп'ютер, телефончик і так далі. От немає такої комунікації, але не варто спробувати. Воно має йти, ну, десь з середини від тебе. Подобається або не подобається. Оцей вік десять-дев'ять років, коли вони приходять в залежності від фізичної їх, їх ем, кондиції, скажімо, да, від того, що заложили тато з мамою, які в нього гени, да, дані до чого.
Раніше е, діти пробували, йшли, пробували. Так і зараз виходить, що вони приходять, пробують, але ну, комусь не подобається, йдуть. Когось воно зацікавить. І, ну, це, ну, якби аристократичний, да, <laughs> скажімо, вид спорту колись був.
Треба прийти і спробувати.
Зараз він доступний всім, в принципі, але треба просто пробувати.
Школа була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. В дві тисячі дев'ятнадцятому школа перейшла в комунальну власність міста Львова. З дві тисячі двадцять першого року школа носить назву заслуженого тренера України Богдана Кокота. Знаходимося в центрі міста. Наша школа складається з лучного поля, де ми стріляємо на тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів.
Угу. Власне, ми і на ньому, так?
сімдесят метрів – це от рубіж, і стрільба ведеться в цю сторону.
Угу.
І в холодну пору року ми стріляємо в залі на вісімнадцять метрів.
Скільки зараз е, дітей навчається в вашій школі?
В нашій школі працює одинадцять тренерів і понад сто спортсменів.
Е, Ще знаємо ж так, що у вас є така особливість. Тренуєте, можна тренуватись тут в паралімпійській збірні. Розкажіть детальніше про це.
Так, власне, в нас є група вищої спортивної майстерності, куди входять ветерани російсько-української війни, які отримали поранення на фронті, які проходили реабілітацію і почали в нас тренуватися. І зараз вони є членами збірної команди з парастрільби. Можна записатися зараз також. Це можуть бути хлопці, дівчата віком від дев'яти років, можуть бути трошки старші. Стрільба з лука – це такий досить віковий вид спорту. Взагалі в нашій школі спортсмени тренуються до двадцяти трьох років. Школа є комунальною завдяки міській раді і Офісу спорту Львівської міської ради. В нас є все необхідне для проведення навчально-тренувального процесу.
Своїм луком і стрілами то не треба.
Не треба. Ми всім забезпечуємо, все, все є. Власне, контакти можна знайти в соцмережах, в нас є сторінка своя в соцмережах, або просто прийти до нас, Грабовського, одинадцять. Понад двадцять років поспіль на нашому полі проводяться два всеукраїнських заходи, які є е, щорічними. Це Олімпійські надії і етап Кубку України пам'яті Богдана Кокота. На ці змагання приїжджають спортсмени зі всієї України. До повномасштабного вторгнення це були міжнародні старти, але станом на зараз це всеукраїнські заходи.